Вітаю, друзі, на каналі Flora Dom. І у цьому відео ви можете побачити, як один із вокзалів залізничних прикрасив свій простір такими осінніми композиціями. Це інсталяції справжні, вони містять в собі справжні живі рослини із корінням. Це не букети якісь, не щось там, ікебани, а живі рослини, які ростуть, які потім продовжать рости десь інде, не знаю де. Але ця інсталяція зазвичай пробуде тут кілька тижнів, скоріш за все. Це така осіння тема, і у неї є своя тема. Ми в неї заглиблюватися не будемо, але тим не менше цікаво просто подивитися, як люди оформлюють рослинами такі громадські простори. Подивіться, це така локація з пальмами, і рослини тут ростуть, як ви побачили, і на підлозі прямо, там, ну, скоріш за все, якийсь покладений ізолят, ізоляція і насипаний ґрунт, і просто в цей ґрунт посаджені рослини. Або в якісь, як ви побачили, сумки, вазони, щось таке придумують для того, щоб зробити таку композицію. Це ось ви бачите, що можна зробити із пальм, із деревини пальмової. Ну, це не деревина, можливо, це ж пальми зазвичай вважаються травами, але тим не менше можна зробити ось такий посуд. Інсталяцій доволі багато, тому що сам вокзал великий, інсталяцій, мені здається, більше десяти, і тут є навіть великі дерева посаджені. Теж вони ростуть в ґрунті. Ця інсталяція присвячена була такій велодоріжці, ну не велодоріжці, а такому простору громадському, от в місті, скоріш за все. Ви бачите, що на деякі рослини приходиться насипати додатково ґрунт. Ось такі є інсталяції. Якщо це, бачите, просто такі вазони стоять, то обов'язково площа у газоні, прикрита газоном. Це справжній теж газон лежить, і його поливають, все це роблять. Всі ці рослини, ось ці деревця з яблучками декоративними справжніми. І тут ще є велике дерево, такі різні квіти, трави. Особливо легко з оцими хризантемами, тому що вони будуть рости скрізь, якщо вони вже зацвіли. Ну і тут є велике дерево, яке, у якого формується крона, і воно в такому мішку, скоріш за все, його десь теж посадять потім. Дякую вам за перегляд, надіюсь, вам було цікаво дивитися. Можете прокоментувати ваше враження від е, цієї краси у громадському просторі. Вам бажаю всього найкращого.